У триста дванадцятому році до нашої ери військо Діадоха Селевка захопило Вавилон. Ця перемога стала початком існування нової держави – держави Селевкідів. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Нещодавно я випустив відео про державу Селевкідів, а сьогодні я розповім про її засновника і першого царя Селевка Першого Нікатора. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чому, на вашу думку, саме Селевк зміг захопити більшу частину колишньої імперії Олександра Великого. Селевк народився у триста п'ятдесят восьмому році до нашої ери у македонському місті Европос, у сім'ї воєначальника македонського царя Філіпа Другого. У юності Селевк служив при царському дворі, потім перейшов на військову службу, а у триста тридцять восьмому році до нашої ери брав участь у битві при Херонеї, після якої Македонія підкорила Грецію. В той же час Селевк познайомився із сином Філіпа Олександром, який у триста тридцять шостому році до нашої ери став македонським царем. Селевк став близьким соратником Олександра і взяв участь у поході Олександра на Персію. У триста двадцять шостому році до нашої ери під час битви з індійським царем Пором Селевк командував одним із загонів македонської армії. Після цієї битви Селевк став начальником охорони Олександра, а трохи згодом очолив гвардію царя. За наказом Олександра Селевк одружився із согдійською принцесою Апамеєю. Після смерті Олександра у триста двадцять третьому році до нашої ери між його наступниками діадохами розпочалася боротьба за владу. Спершу воєначальники Олександра досягли компромісу. Царями Македонії були проголошені новонароджений син покійного царя Олександр четвертий і зведений брат великого завойовника напівбожевільний Арідей. Регентами при цих номінальних царях стали старі досвідчені полководці Антипатр, який керував європейською частиною імперії, і Пердікка, який керував Азією. Але вже у триста двадцять першому році до нашої ери проти Пердікки підняв повстання сатрап Єгипту Птолемей Лаг, а незабаром проти Пердікки повстав і Селевк, який продовжував очолювати гвардію. Після вбивства Пердікки полководці Олександра переділили імперію між собою. Селевку під час цього розділу відійшла Вавилонія. Однак довго правити Вавилонією Селевку не довелося.
Сатрап Пафлагонії і Каппадокії, колишній особистий секретар Олександра Евмен, напав на Селевка і розбив його слабку армію. Селевк був змушений просити про допомогу іншого діадоха Антигона Одноокого. Антигон переміг Евмена, але потім захопив Вавилон і вигнав звідти Селевка. Селевк втік у Єгипет до Птолемея і за його допомогою у триста дванадцятому році до нашої ери зміг захопити Вавилон. І крім Вавилона, Селевк ще захопив усю Вавилонію, Сузіану, Мідію і Персію, і таким чином створив власну державу. У триста шостому році до нашої ери Селевк прийняв царський титул. Селевк здійснив спробу втримати у своїх руках північно-західну Індію, але програв індуському царю Чандрагупті і у триста п'ятому році до нашої ери уклав із ним союз і отримав від нього п'ятсот бойових слонів в обмін на спірні території. Ці слони скоро дуже пригодилися Селевку. У триста першому році до нашої ери біля міста Іпс у Малій Азії війська Селевка, Кассандра і Лісімаха остаточно розгромили Антигона Одноокого і його сина Деметрія. Вирішальну роль у перемозі союзників зіграли саме слони Селевка. Антигон загинув під час битви, а його царство було ліквідоване. Селевк приєднав до своїх володінь Сирію, Фінікію і частину Малої Азії. Потім Селевк уклав союз із сином Антигона Деметрієм проти Єгипту Птолемеїв, але потім Селевк посварився з Деметрієм і після тривалої війни взяв Деметрія у полон. Деметрій помер у полоні Селевка у двісті вісімдесят третьому році до нашої ери. Селевк розбудував своє царство. Він заснував сімдесят п'ять нових міст, створив потужну армію і сприяв розвитку торгівлі. У двісті вісімдесят першому році до нашої ери спалахнула війна між Селевком і царем Македонії Лісімахом. У битві при Курупедії Селевк розгромив Лісімаха. Сам Лісімах загинув. Селевк збирався завоювати Македонію, але у тому ж двісті вісімдесят першому році до нашої ери він був підступно вбитий старшим сином Птолемея Лага, який був е, усунений від влади в Єгипті, ну і не отримав престол, але опинився біля Селевка, Птолемеєм Керавном. Птолемей Керавн після цього став царем Македонії, але через рік загинув у битві з галлами, а новим царем Селевкідів став син Селевка і Апами Антіох Перший. Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, пропонуйте теми для висвітлення. До нових зустрічей!